Всім привіт! Мене звати Рувім, і сьогодні приготуємо стейк з яловичини в цибуляно-гірчичному соусі з картопляним пюре і свіжим салатом. Для цього нам потрібно буде такі інгредієнти, як стейк з яловичини, картопля, також вершки, молоко, мікс листового салату, петрушка, курячий бульйон, цибуля, зерниста гірчиця, також води 100 мл, 2 столових ложки вершкового масла, 1 столову ложку оливкової олії, сіль, перець за смаком, цукор, також бальзамічний оцет з білим винним оцетом і 1 столова ложка соняшникової олії. І так, для приготування картошки нам потрібно або закип'ятити в чайнику гарячу воду, або набрати. У мене в крані є гаряча вода, тому я зразу наберу її. Так, у нас закипіла вода. Кидаємо картоплю. Варимо 12-14 хвилин. Потрібно нарізати цибулю маленькими кільцями, полукольцями. Готуємо заправку до салату. Потрібно нам 1 столова ложка гірчиці, або половина гірчиці. Також потрібно 1 столову ложку оливкової олії. От вона у нас.
Далі потрібно сіль, щепотку, цукор та перець. Пів столової ложки оцету. Це все перемішати. Воно перекинемо зразу. Нам потрібно посолити стейки. Так, готуємо стейки до жарки. Для цього потрібно розігріти сковороду. Додаємо соняшникову олію. Смажимо яловичину приблизно 3-4 хвилини. І ставимо наші стейки відпочити на 5 хвилин. В саму сковородку додаємо вершкового масла, одну чайну ложку, додаємо цибулю і 1-2 минути прожарюємо. Так, виливаємо другу остаток бальзамічного уксуса, кулінарних вершків і 100 мл води. Додати також курячого бульйону. І остатки солодкої гірчиці. Це все потрібно тушити приблизно 2-3 хвилини. Також потрібно додати соль.
Цукор та перець. Так, картопля у нас вже зварилась, тому зливаємо воду з картоплі. Добавляємо вершкового масла та молоко. Далі стейк потрібно порізати на шматки. Також перемішуємо салат. Так, <clears throat> перемішали салат. Ну, получилось дві такі смачних страви.